Малята, вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо робити відривну аплікацію, яка називається «Веселий та сумний дощик». Але для початку пропоную вам зробити психогімнастику. Так, почали. Добрий день, сонечко. Добрий день, земелька. Добрий день, водичка. Добрий день, вітерець. Молодці! Діти, зараз настала пора, коли дуже часто йдуть дощі. Небо зараз все частіше похмуре, сіре. Восени дощі довгі, холодні. А пригадайте, які були дощі влітку? Дощі були короткими та теплими. Такі дощі можна назвати веселими, бо ви любили стрибати по калюжах. А звідки йде дощик? Так, з хмаринки. Отож я пропоную зробити вам хмаринки з веселим та сумним дощиком. Але для роботи потрібно розім'яти наші пальчики. Тож пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Приготували ручки, починаємо. Крапельки дощу впали на траву. Крап, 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 краплинки, дощові сльозинки. На долоньки малюки ловлять мокрі крапельки. Крап, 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 краплинки, дощові сльозинки. Молодці! Ось таку аплікацію ми сьогодні будемо робити. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу. Це буде основа, різнокольоровий папір, невеличкі шматочки. Ми будемо робити з його хмаринки та дощик, клей і пензлик. Так, дивіться, в мене є блакитний шматочок та темно-синій. Це буде наша весела хмаринка, а це буде сумна хмаринка. Так, починаємо. Давайте почнемо із веселої хмаринки. Беремо шматочок блакитного паперу і починаємо його обривати, утворюючи хмаринку. Нам потрібно, щоб вийшли такі собі хвильки. Прокручуємо папір однією ручкою правою, а лівою відриваємо такі собі хвильки. Так, і з другої сторони.
Ось так. Так. Тепер намащуємо, намащуємо її клеєм і приклеюємо. Працюйте на столі, притримуючи пальчиком папір, намастили і переносимо на нашу основу. Так. Придавлюємо пальчиком обережно. Тепер зробимо сумну хмаринку. Беремо синій шматочок і так же ж само відриваємо, утворюючи хвильки. Так, одна сторона і тепер інша сторона. Так, зробили. І тепер знову намащуємо клеєм нашу сумну хмаринку. Так, і знову ж таки приклеюємо нашу сумну хмаринку з другої сторони. На одну сторону веселу хмаринку, а на другу сторону клеїмо сумну хмаринку. Так, тепер робимо дощик. Кольоровий папір. Маленькі шматочки одриваємо. Це наші будуть краплинки дощику веселого. Можна на столі, можна на руці, в руці, бо воно маленьке. Так, наступну краплинку відриваємо, намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось дивіться, в мене тут багато. Ви можете зробити до самого кінця, можете зробити трішечки. Так. І ще додамо такого кольору, щоб було веселіше. Так. Можуть бути маленькі кусочки, можуть бути великі.
Можна різні. І великі, і малі. Так, тепер візьмемо інший колір. У мене помаранчевий. І так же ж само відірвали і приклеїли. Так, тепер червоний. Знову ж відриваємо шматочок і приклеюємо. Так. Будьте уважні, щоб ви не приклеїли на цю сторону, де ви будете приклеювати сумний дощик. Ось так. А тут ми приклеїмо зараз краплинки сумного дощику. Так, дивіться, я ще взяла блакитний колір, трішки додамо сюди блакитного. Так, єсть. Тепер переходимо до сумного дощику. Так само відриваємо шматочок, але тут буде один колір, бо він же ж сумний.
Ось така аплікація вийшла в мене. Веселий та сумний дощик. Схоже, було б цікаво подивитися на ваші роботи. Натхнення вам, дітки!